Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в МАРКЕТОПТ.
Ти будеш мені важити?
Важите? Да, звісно, провіримо. Ви привіт передайте моїм підписникам.
Та я, божечки, така зачухана.
Та
Привіт, привіт. Красива, да?
полетіли, зараз ми зважимо хліб і зробимо огляд товару. Так.
Нарізний.
Та то дорого, двадцять чотири гривні, пішліть дешевше шукати.
Ну, він не добрий. Саша білий їсть, а це.
Він... Так, зараз ми батон знайдемо з вами. Я ось лаваш оцей візьму, я просто його їм.
А дивись, який є Ілона теж. Ну це теж. Ну не те пальто.
М.
Ось він. А це те саме, те саме.
А, це з, з висівками.
Сашка не буде це їсти.
Треба брати такий, який їсте.
А, а де є? Ну,
Та далі он же і ви эти є.
хотіла купити хороший.
тринадцять дев'яносто оцей. Я беру цей лавашик.
А по чому?
тринадцять. Лаваш кавказький, тринадцять дев'яносто.
Так і це кавказький по чотирнадцять.
Ну, я отут брала, де тринадцять дев'яносто, двісті грамів, а там сто вісімдесят грамів, а тут двісті, дивіться.
Круглий. Лаваш кавказький круглий. А це лаваш кавказький двісті грам. А у тебе скільки?
Та я не знаю, я так. Скільки тут грамів? До двадцять першого, двадцять другого одинадцятого з'їсти. А де тут грамовка ця, цього лаваша? двісті грамів.
Де лаваш?
Оце він. Ось, двісті грамів.
Да, ось я побачила, я теж їду.
Оце. Це я їм, я ж на П П.
А, що, який тут батон хороший?
Батон, я щас найду хороший батон. Нам треба взяти такий батон, щоб ми його з'їли.
І забули, да?
Он, он, тринадцять дев'яносто, оцей хороший білий.
Та ні, то розпаковано.
Так я зважу вам.
Я не хочу того брати.
Ні, це не той, це фантазію треба брати.
А тут фантазії немає.
Тут фантазії не.
Тут Коханівський, оце якийсь, а що це за... А, це ні, чи що? Це ж такі є.
М.
Щас подивимось.
Зараз щось візьмемо. М.
Це броварський чорний. Що вони всі такі, наче грязні?
О, дивіться, супер ціна, шістнадцять п'ятдесят.
Так там все в годності вже вийшло з нього.
А, точно, ну давайте глянемо. До дев'ятнадцятого одинадцятого. Яке сьогодні число?
Ну, воно вже старе.
<laughs> Зараз ми виберемо якийсь хліб.
А це такий же, да?
Ну да, я ж вам казала.
Хліб тостовий.
Тостовий обичний. Хороший.
Ну що будемо робити з хлібом?
З хлібом, що?
Ну, себе можу
Та може.
Ну, зайдемо до тебе.
чотириста грамів ось сендвіч. Ну, самий вкусний, то, що ми брали в екомаркеті, я вам чесно кажу. Тут щось воно баловані. Ми, ми щось дуже розбаловані. Булки можна вон купити, дивіться, скільки тут всього є разного. Зараз ще печиво, новогодні подарунки Петя нам. Вау, дивіться, що я знайшла. Акції сорок п'ять дев'яносто.
Так це ж все воздушне шоколад.
Ні, ось з горіхами.
Ну,
По п'ятдесят чим-то гривень в А Т Б. А тут акція. Що нам оце дядя Петя зробив перед новорічні?
це совершенно.
Ну да, Рошен.
Ай, мене.
Це дорого для нас. Зробіть дорого, нам треба по двадцять п'ять.
Недорого, но
Це отак. М. Новогодні подарунки. Дивіться, з Новим роком вас вітають. Новорічний набір конті різдвяний. сто дев'яносто одна гривня дев'яносто конті. То вам така ціна. Це все конті. А це ось щось в ящиках Рошен. Це отак. Ну, естественно. А як вам насчет оцих цукерок? Як вам ось, дивіться. Подобаються коробки?
на развес купила, яких ти хочеш, а там леденців більше, а дві шоколадні.
Ага.
А оплатиш за скільки?
Заплатимо аж двісті п'ятнадцять гривень. І, і дешевше, і дешевше. Да, я теж так думаю, все треба на вагу.
М-м-м.
Таке ж.
Ой, фу.
Що ти? Я не показувала це. А що ви пробували?
Ой, банан я взяла.
Вона... Та не можна, тут мухи літають, і всі чхають і плюють.
Ой, фу. А що мені робити?
Плюньте.
Угу.
Ось, ідіть, я вам покажу, де плюнуть можна.
Сюди.
Туди, туди. О, зараз же печиво треба взяти. Отут акція.
Та йдемо спочатку сметану візьмемо, майонез.
Тут десь в ящичках було, я хочу взяти. Хороше. Угу. Зараз ми тут виберемо. Це ми так гуляємо. Ціни вам не розказую, що по чому. А...
Сметана тридцять шість є.
М.
Сметана п'ятдесят п'ять.
Тут дорого, п'ятдесят п'ять гривень, ви що?
Сметана п'ятдесят три, сметана тридцять вісім.
О, бачите, в мене є ще три.
Сметана п'ятдесят, сметана сорок один, сметана сорок, сметана шістдесят дві, п'ятдесят один, шістдесят два.
Та громче кажіть, бо щоб почули вас.
Та така дорога, що і геть.
Хай
Давай подивимося.
Айран, по-турецьки айран.
Давай сметану тут подивимося. Це, це тридцять вісім, простоквашино, да? А отам, де є ще сметана.
Да. тридцять шість ось.
О, а це п'ятнадцять процентів, оце теж п'ятнадцять.
Миргородська, яка це? Це ця? Да, вона не є жидка.
М.
Ось є тридцять два. Це молоко.
Молоко. М.
Ну, а тут сметана ж, ні молоко.
Та воно здутий пакет.
Ось сметана, ось оця.
Ось.
А ну.
А ми брали оцю, це смачна.
Да, двадцять один процент. А де вона тут? Ага, у бабушки.
сорок чотири дев'яносто.
сорок чотири вже.
Подорожала. Ну, по...
Ось тридцять два гармонія. Сметана.
М.
п'ятнадцять процентів.
М. Ну, гармонію ми вже это, їли постійно, то я думаю, вона нормальна.
Ну, на печення густа не годиться.
А.
Надо брати таку. Оцю.
М.
Я візьму цю за тридцять два.
Да.
Звісно, можна і ту за сорок чотири.
Все, на вихідних їдемо на хитрий ринок, будемо там брати пів літра густої сметани сімдесят гривень.
Да.
Це
Тут триста п'ятдесят грам, а там скільки я взяла? чотириста, да?
чотириста. Ну, вірно, я не знаю, скільки ви там.
Ні, триста п'ятдесят. Тут триста сімдесят.
Грамовки зменшають, ціни виростають, да? А масло вам нравиться, ціна масла? Вон там.
А де ми?
А, о.
Та така фігня.
Фігня. Ой, ё-моё, он Білоцерківське, сто двадцять.
І воно, головне, що воно все одинакове, а ціни різні.
Да. Напакували нам.
Що взяти цю за тридцять три, а що взяти за, за сімдесят чотири? Одинаково.
Угу.
Тільки оце вже йде,
Mm.
по-моєму, це вже не масло. Ну, масло солодковершкове, селянське.
Це тридцять дві гривні шістдесят копійок.
Причому?
Так я ж теж брала за тридцять чим-то гривень, мені всі написали, що то спред, а написано масло.
Ні-ні, написано масло, ну написано, може воно і спеть є за такі гроші.
Написано масло. Що знаєте, є отаке ще є.
Ось теж, а тут написано суміш вершково-рослинна, бачиш?
Ну да. Ну це для випічки ж.
Ну, для випічки. Ну, а для випічки мені і такого годиться.
То так. М.
Солодковершкове. По тридцять два, хоча я так завжди беру. І це так само. По маргарин.
М, да.
Оце тут, а суміш рослинна.
М.
Оце солодковершкове. А помниш, раніше було скільки масла всякого? Ну тут сімдесят три проценти.
Надо відкрити, глянути, щоб воно не порчене було. Видно, ну подивитися.
Я от сюди дивлюся, як беру. Це селянське.
А ну. Оце отак. Добре.
Це зроблено дев'ятого, одинадцятого, дев'ятого.
Ну там же должно, коли виготовили і коли є дата його этого. А ну.
Капець.
Що там?
Воно вже розтаяло, вже дивись кефір. Як кефір.
Ні, не треба його брати, мабуть.
Я не буду брати.
Нехай вони маркетопт самі його їдять.
сімдесят три по сорок.
А ну це.
Марина, у них масло все розтаяло, я, я лучше на базарчику у нас візьму.
Все розтаяло. Угу.
Там дійсно масло хороше. А тут майонез ідемо сюди.
Майонез. А мука, борошно.
Я, мать, в АТБ важко буде.
То я вам поможу. Майонез. А ми оцей ось з вами ж брали, отакого плана якийсь. Натуральний. По двадцять вісім гривень. А ось по двадцять чотири, триста грамів, двадцять чотири дев'яносто,
Так ти дивися, скільки процентів? тридцять. Ну, що ми?
тридцять. А ось тридцять чотири дев'яносто, шістдесят сім. Гляньте, як вони зробили. шістдесят сім відсотків. тридцять чотири дев'яносто губи красні нарисували. Це що? Це що, з'їсиш майонез і губи покрасніють.
Що буде?
Губи покрасніють.
Да, і зуби позорі стануть.
І зуби ставити, і вініри не треба ставити, вони побіліють сразу. О, труба.
Чотири.
Так, дивіться, он, зверніть увагу на сахарок. А як це українською мовою, як пишеться сахарок?
Цукор. Цукор тут і написано по-українськи. Цукор присорний.
А ось.
Ну, сахарок це просто так, привіт.
Нет. А, ну да.
Типа, знаєш, прикольно, щоб було. Так ти прикольно знімаєш, так і це. А ну, олія пішла.
Ой, Лія, тут дорого, тут труба, рулю.
Ой, який занос. От саме дешевший.
А, а сіки там.
Ну, сімсот вісімдесят два грами.
Ну так це.
То й лучше в людей купити, воно дешевше.
М. М.
Акція двадцять сім гривень. Був сорок, надо тридцять.
А який об'єм?
триста грам.
Ну да. Це йому.
Тобі брати?
Ні, ні, мені на мене є. Я ж економлю. Я сьогодні двоє шорт собі купила. Ось, бачите, акції вам.
Так, а печенье мені?
Так я хочу в ящичках, знаєте, таких квадратненьких були, ото ми б з вами брали.
Ну, ті, що е, нам надо.
Да, квадратненьких. А, на тій стороні, бачите, нам навіть вже підсказали. В ящичках. Де тут воно в ящичках? На тій стороні. А, о, ось оце печиво. От, бачите? Вон я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. М? ЗАВІТАЙТЕ в МАРКЕТОПТ. Йдіть сюди. Ось я за це печиво.
А я не за це.
Дивіться туди. Е?
Йоперний театр мені. Я.
Я
То не це.
А яке?
Я печення мені треба того. ем, Господи.
Тоді отам зверху.
Крекет мені надо.
Крекер. Я не знаю, де тут крекер.
Конечно. А у вас є крекет?
Крекер.
Я візьму оце ось печення, воно коштує сімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Ви знаєте, немає в мене трошки того бажання пекти. І он за шістдесят дві гривні п'ятдесят, оце дуже класне до чаю. Бачите, це упаковочки такі величенькі. Ну, це саме свіже. О, бачите. Ну, я його беру, того я пальцем і веду. Так що не думайте, що я потикала пальцем і не беру ящика. Звісно, беру. Оце буду нести печиво. Попросили у мене такого печива. А це ось такі, бачите, корита поставили. Цукор.
Ти не хочеш мівіну купити?
Цукор. Ні, он дивіться, що то, муха. Гляньте. Хто хоче цукор, цукор на вагу взяти.
Та цукор муха не, не, нічого не зробить.
Нічого, нічого не зробить. Боже, так холодно вже этот ноябрь. Ще й мухи літають. Чого вони? А, тепер я поняла, куди вони діваються. Вони летять оце у МАРКЕТОПТ. М, це так. Дивіться, які сумки класні. Сумка двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. МАРКЕТОП. Це купили сумку і робите рекламу МАРКЕТОПТа. А я оце зрекл... знімаю на телефон. Мені оце б хоча б хто-небудь з МАРКЕТОПТа ящик печення подарив. Капуста двадцять сім дев'яносто. А ну, щас тут. Ну да. Кабачки сто дванадцять гривень дев'яносто копійок. Це ви що, марсіані? Це Марс.
Боже, як красиво.
Угу.
Так.
Хороша.
Да.
Огірки.
Ось кабачки його ціни.
Які вони оцінені? По сто дванадцять гривень дев'яносто копійок.
Ні-ні-ні.
А, це ось. Це, це ж,
По п'ятдесят шість сорок на сорок чотири гривні.
це що не догнило, продамо, да?
Ну, ти знаєш,
Та ну я вам не рекомендую, якщо воно вже наше.
а я не беру.
А ну давайте провіримо салат в горщику чи не в горщика. Салата.
Який салат?
Ось, ідіть сюди, поможіть мені. Ось, дивіться.
А?
Салат. В горщ...
Без горш. Ні, горш.
В горщику.
Горш.
В горщику, бачите, там салат в горщику, там горщик є.
На, поїж цього, ти хоч забекаєш, замекаєш.
Ме, бе. Та я і так уже бекаю і мекаю. Ай.
Я можу.
А якщо я оце стану, зараз з'їм один помідор, що мені буде?
Нічого.
Можна? Mm. Я поняла.
Я разрешаю.
А виноград можна з'їсти один?
Можна, я вже з'їла.
Держіть, я з'їм.
Тільки він грязний, треба опасно.
Грязний. Будемо пробувати, солодкий він чи не солодкий. Виноград оцей. А, так він уже он підгулявший. По сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок.
Кілька з квасолею двадцять шість п'ятдесят. Я розочарувалася в цій кільки трошки. Щас я піду возьму сухофруктів там трошки, таких-таких і прийду. Е, ви там мій товар нікуди не той.
Добре, добре, я піду.
Так, все оце скупилась там трішечки і йду з маркетопта. Там печення взяла, хліб взяла. Ой, ё-моё, то щось там.
Можу вам зверху просто
Це ото. Полетіли ми далі. До побачення. Ви там дивіться, сьогодні буде відео МАРКЕТОПТ.
А як від цього взяти посилку?
Як від ціля взяти посилку?
Тут надо код знать. Вам на телефон.
А, код.
Хорошо, а буде у мене код. А і що я той код тут приліплю чи куди?
А, на телефон смс-ка приходить, я, я так поняла.
Да, і що? А, сюди, наверное, надо, да?
Q R-код, да.
І тоді відкрити.
Так, полетіли далі, покажу вам трішки вулиці і нашої гарної природи. Гляньте, яка у нас природа гарна, да? Природа гарна?
Ти що, знімаєш?
Конечно.
Ноги мої, природа гарна.
Ваших ног там навіть не було. Я вон показую людям, дивіться, воно акції. Бачите, звідки ми вийшли? З маркетопту. Ноги. Чому я ваші ноги знімала? Самокат. Розказуйте, розкажіть що-небудь.
Може, я хотіла, щоб ти сняла. Ні, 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 вже все, все, все. Ні.
Так знімати чи не знімати?
Ні.
А у вас тариф є?
Тариф?
Да, яка у вас тарифікація?
Ну, я ще подумаю. Так, быстро не подумаю.
Ну, похвилинна, посекундна.
У мене вже морський тормоз.
Та я имею в виду хвилинна, секундна, знаєте, як ото.
Боже, що ще пахне?
А, це ж МАРКЕТОПТ. Як в оператора.
Фу, і смердить.
В Водафоні тарифікація посекундна. А у вас?
У мене по вообще ниже секунд.
Йо-моє.
Ще не вичислено. Там пахне е, випічка, тут пахне каналізацією. Е, Полтава засрали тут.
Добре. Дякую всім за увагу. Хто додивився наше відео, підписуйтесь.
Дивіться ще. Раді будемо вас бачити і читати, що ви напишете.
Да. Дивіться, в А Т Б зайшла акції зі знижкою. Діда Мороза. Хочете купити? тридцять три гривні дев'яносто п'ять копійок. А за що тут платить гроші? А Т Б? Ви що, не будете? Хто це хоче взяти такого Діда Мороза? Дивіться. М? Що це таке? А це ось. А ось ціна, дивіться. Кіндер шоколад тридцять три дев'яносто п'ять.
Ви серйозно? А тебе? Ой, позор. Скажіть, будь ласка, оці сирки вкусні?
Е, Вони то вкусні.
А вони доступні, от, е, дивіться, пенсіонерові?
Ні, звісно, дорого. Що людина собі не може за чотирнадцять шістдесят, а вона лучше купить батон е, хліба за п'ятнадцять, чим оце.
Да? І тут скільки грам?
Понимаєш?
тридцять шість грамів.
Ні, і я не скажу, що там, а що, то все одно то хімія, то не настоящий творожок, а, ну, сир.
А оце доступне пенсіонерові?
Ти таке спитала, як у слабого здоров'я. Тим більше ні.
А оце ось, дивіться.
Марін, не сміши смішно, він і так смішний. Куди? Пенсіонеру це отаке.
А скажіть мені ціну творога, вас устроює?
Ні, не устраює. Ось ще за п'ятдесят п'ять процентів.
Ні?
Це ще нормально. Це я такий беру, деколи він вкусний. І вареники нормальні.
І скільки там грамів?
Скільки грамів? триста грам. Ось, Маріна, я тобі покажу.
Оу.
Це є продукт молочний.
Угу.
Але я роблю на пару вареники, вони такі вкусні, такі пухнасті, виходить. Чим давати за кефір, Бог знає, які гроші.
Угу.
Так лучше оце, тільки його треба, щоб воно було тепленьке. Посуду даєш, і воно тоді грає, і такі вареники, як мочалочка.
А зараз зі знижкою, скільки воно зараз стоїть?
чотирнадцять гривень я взяла теж.
чотирнадцять гривень.
Я взяла.
От, бачите, це поку...
Ні, взяла, взяла.
Це корзи
Покупці, пен- покупки пенсіонера.
пенсіонера. Ага. Труба.
Йдемо далі.
А консерви ви не хочете смачної? Ідіть сюди. М?
Масло Злагода, Марина.
Пес, пес барбес.
п'ятдесят вісім, стоїло сімдесят.
п'ятдесят вісім сім. Так це акція, да?
Та вроді би.
М-м. Ниць. Охрана.
шістдесят два проценти, я чекаю за ногу.
Заморилася собака. шістдесят два.
Пішли.
Ось, оце ось, бачите?
Що?
Консерви хочете?
От я взяла шпроти за скільки? За сорок п'ять, да?
Да.
А тут по чому шпроти?
Шпроти, шпроти, шпроти. О, дивіться.
Ну це паштет. Шпроти в олії.
вісімдесят три гривні.
Ну це більше, я взяла менше. Ну тут все одно дорого. Я взяла нормально.
Все. Пішліть на касу. Ось, бачите, каша гречана. Ви дивились мою дегустацію?
Боже, це як дивилась твоє відео, мені ригать хотілося. Не їсти.
Не їсти. А я всім говорю, приємного апетиту.
Апетит пропав мигом.
Ой.
На яйця.
Яйця. О, да. Почему же тут яйця?
Напиши ще.
Зараз я вам скажу.
Самі дешевші шість.
шість гривень тридцять п'ять копійок яєчко одне. О. Дивіться, тут скільки всього. Чіпси.
Ні, нема там скидки великої.
Немає доступним. Нема чіпсів доступних. Все.
Не буває.
Вон. О, дивіться, які шапки. Ялинка, Новий рік. Черевички жіночі, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Все, йду на касу. Ну.